Оце найважливіше на сьому ранку просто зараз. Я Ігор Пупков. Ми починаємо. Черговий обстріл Херсона стався о 4-й ранку. Є пошкодження, розповів в ефірі нацмарафону пресофіцер комендатури міста Дмитро Плетенчук. Загалом же минулої доби ворог 18 разів гатив по Херсону. Традиційно по житловим кварталам та мирним жителям. Одна людина загинула, ще одна поранена. Напередодні окупанти влучили у відділ з піротехнікою у будівельному гіпермаркеті. Пожежу гасили фактично добу, будівля знищена. Через постійні обстріли бригади волонтерів та комунальників не встигають ремонтувати дахи, покрівлі та вибиті вікна.
Вони постійно намагаються поцілити у об'єкти інфраструктури і, що найгірше, здебільшого, це лікувальні заклади. Тобто комунальні підприємства, енергозабезпечення і лікувальні заклади. У нас деякі лікарні вже більше 3 обстрілів пережили. І в тому числі дитяча лікарня. Військової доцільності <clears throat> в цих обстрілах не вбачається. Це виключно обстріли заради обстрілів, обстріли заради того, щоб показати свою військову присутність.
Українські захисники, попри наступ російської армії, утримують Бахмут. Про це повідомляють в Генеральному штабі. Усього за минулу добу ЗСУ відбили атаки окупантів в районах 5 населених пунктів на Донеччині та 4 на Луганщині. Крім Бахмутського, противник продовжує наступальні дії на Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Зазнають великих втрат. За минулу добу ракетники та артилеристи уразили пункт управління, 2 райони зосередження живої сили противника та одну важку вогнеметну систему «Сонцепьок». Тим часом противник розпочав евакуацію населення з тимчасово окупованих територій, зокрема з Троїцького району Луганської області. Переговори щодо вступу України в Євросоюз можуть розпочатися вже цього року. Такий намір задекларували на саміті Україна-ЄС. Це особлива подія в нашій історії, оскільки Україна вперше брала участь у статусі кандидата. А ЄС уперше оцінював виконане домашнє завдання Києва. Окрім саміту, відбулося спільне засідання українського уряду та Єврокомісії. Майже 4 години посадовці обговорювали розвиток України, потенційні ризики та головне майбутнє членство в Європейському Союзі. Олена Чернякова зібрала найголовніші рішення саміту.
Стартувало у четвер з двосторонньої зустрічі президента України з лідеркою Єврокомісії. Уперше в історії спільне засідання уряду України та колегії Єврокомісії. Більше про долю України в ЄС говорять вже наступного дня, під час, власне, самого саміту під гул сирен.
Сирена звучатиме двічі і навіть змусить президентку Єврокомісії спуститися до сховища.
And that shows the reality
Я чудово розумію, що це реальність, у якій живуть українці.
experiencing here.
Сторони обговорили передусім політичні питання, зокрема участь ЄС у мирному плані Володимира Зеленського, а також безпекова допомога Україні від Союзу. Але головне, що визначили, це терміни, за які Україна може стати повноправним членом Європейського Союзу.
Мета – це почати переговори вже цього року. Я б сказав би, що це не просто мета, це ціль.
Лідери ЄС стриманіші у термінах. Вони не дають чіткої відповіді, чи готові взяти Україну до блоку у стадії війни. І не кажуть, скільки часу займе увесь процес, але хвалять за досягнутий прогрес.
On the one hand,
З одного боку, є дуже потужні зусилля з боку України, щоб досягти прогресу. З іншого боку, у нас в комісії ми презентуємо звіт стосовно пакету розширення. Лише тоді ми ухвалимо рішення. Одноголосно, одностайно. Так все працює.
at the report made by the Commission.
It's not one size
Немає чітких часових рамок, але є цілі, які треба досягнути, перш ніж розпочнуться перемовини і сам вступ.
forward.
Уперше сторони зафіксували наміри України розпочати переговори щодо вступу в ЄС вже цього року у спільній заяві. Президент України каже, за 7 місяців реформи виконані на 72%. У Єврокомісії відповідають, питання усе одно мають.
And last but not least, we strongly encourage.
Нам відомо про деякі застереження від Ради Європи та Венеційської комісії щодо комісії з відбору суддів Конституційного суду та олігархічного закону та закону про ЗМІ.
Moreover,
Радить прислухатися до порад Венеційської комісії, опрацювати закон про нацменшини, утілити на практиці закон про боротьбу з відмиванням коштів та, утім, наполягає не на швидкості, а якості під час імплементації реформ. Зміни будуть, запевняють урядовці.
Вже в лютому, в цьому місяці, планується два пленарних засідання парламенту, тому ми очікуємо, що Європейська комісія надасть висновок на додаткові зміни до законодавства, які ми підготували, щоб ми могли ухвалити відповідні законодавчі рішення.
Фінальну оцінку реформам ЄС надасть у жовтні, а проміжну – цієї весни. Та все ж вже виконаній домашній роботі України представники ЄС ставлять тверду дванадцятку. Переконані, досягнуте дозволяє Україні рухатися далі і не відходити від своєї мети – повноправного членства в ЄС за 2 роки. Врешті, 24-й саміт Україна-ЄС продемонстрував справжню єдність, зокрема враховуючи й загрозу нового можливого наступу Росії.
This center would be linked to the same with the Crimes Advisory Group.
Одним з важливих питань для України також були санкції.
But however,
The 10th
10-й пакет санкцій вже в дорозі. Маємо на меті ухвалити його до 24 лютого. Він приблизно стане вартістю у 10 мільярдів євро.
billion euros.
2 Євроінтеграційні дні Володимир Зеленський назвав прогресивними. Результати й справді чималий. Угода про участь України в програмі ЄС «Єдиний ринок», два меморандуми у питаннях довкілля та енергетики і продовження скасування мита ще на рік.
Схвалення плану дій щодо подальшої інтеграції секторів економіки України до спільного ринку ЄС, рішення про виділення 1 мільярду євро на проекти в рамках Fast Recovery і додаткове фінансування оборони нашої держави.
А от питання надання далекобійної зброї так і не підіймали. Попри чітке прохання Володимира Зеленського, лідера ЄС не давали обіцянок щодо зброї. Натомість зазначили, навчать 15 тисяч українських воїнів. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Україна веде переговори про пошук платформи щодо надання Україні тактичної авіації. Про це розповів міністр оборони України Олексій Резніков після зустрічі з міністром національної оборони Польщі Маріушем Блащаком у Києві. Які саме моделі літаків це будуть, поки не вирішили. Нині, за словами Резнікова, тривають дискусії з партнерами з країн НАТО. Саме Польща погодилася передати Україні винищувачі F-16, але за умови координації з союзниками НАТО. Не виключили поставок літаків у Франції та Нідерландах. США надавати винищувачі поки не збираються, про що раніше заявив Джо Байден. Нагадаю, речник повітряних сил України Юрій Ігнат казав, що ЗСУ потребують до 200 західних літаків. Україна готується остаточно вигнати окупантів зі своїх територій. Для цього стартувала «Гвардія наступу» – національна рекрутингова кампанія. Українців запрошують долучатися до спеціально створених 8 бригад, які завершать звільнення окупованих земель. Ці підрозділи створені під егідою Міністерства внутрішніх справ. Аби вступити до їх лав, треба подати заявку і пройти медкомісію. Центри комплектування у місцевих ЦНАПах. Добровольці можуть самостійно вибрати структуру, в якій служитимуть. Тут є і прикордонний підрозділ «Сталевий кордон», штурмовики поліції «Лють» або одна з бригад Нацгвардії. Далі підготовка в Україні та за кордоном. Комплектацію планують провести за 2-3 місяці. Усім, хто вступить у нові бригади, гарантують щомісячну зарплатню від 25 тисяч гривень, ну а ще щорічну відпустку та статус учасника бойових дій з усіма відповідними пільгами.
Гвардія наступу – це не мобілізація. Ми не плануємо роздавати повістки. Нам потрібні добровольці, люди, в яких накипіли ненависть до загарбників, люди, які народилися вільними та хочуть жити у вільній та незалежній державі. Тому ми гарантуємо гідні умови служби, повну забезпеченість, навчання, підготовку за стандартами НАТО.
Армію операторів дронів готують в Україні. Бійців навчають керувати безпілотниками на Вінниччині. Майбутні оператори дронів мають знайти уявних ворогів, передати їхні координати і атакувати дронами. Відбувається навчання подалі від очей в полях та лісосмугах. Триває тиждень. Ті, хто отримав знання, кажуть, уже на третій день легко виконують бойові задачі.
Джойстики дуже чутливі, і перший день взагалі в мене були дуже різкі рухи. Я навіть під кінець вечора був дещо розчарований.
Цього часу навчання достатньо для того, щоб людина змогла зрозуміти, що йому потрібно робити, за чим йому потрібно дивитись, щоб не втратити дрона.
Восьмеро підлітків підірвалися на протипіхотній міні в Ізюмі. За уточненою інформацією місцевих чиновників, це так звана пелюстка, яку хлопець знайшов у звільненому селі неподалік міста. Підліток поклав її до кишені і носив з собою, а коли дістав міну, щоб похизуватися перед друзями, вона розірвалася. Постраждалим від 14 до 17 років. Семеро підлітків отримали поранення, однієї з дівчаток – психологічна травма. Всіх дітей госпіталізували до лікарні Харкова. В Одесі заживили об'єкти критичної інфраструктури, частково промисловість та житлові будинки, які напередодні ввечері залишилися без світла. Через масштабну аварію на підстанції половина міста була повністю знеструмлена. Ремонтні роботи тривають і досі, повідомив речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Динаміку відновлення називають позитивною та жодних строків не оголошують. Наразі в регіоні діють аварійні відключення електроенергії. На прифронтових територіях відновлювати постачання електроенергії, газу та води допомагають комунальники з різних регіонів, аби місцеві жителі, незважаючи на постійні ракетні обстріли, мали доступ до елементарних благ цивілізації. На небезпечні території комунальники вирушають без вагань. Історії бійців комунального фронту зібрала Юлія Бабак.
Це кисень, це ацетилен, це у нас шлангів трошки, щоб розмотуватися варити.
На заповненій повінці інструментами і провізією автівці четверо кіровоградських електрогазозварювальників без вагань поїхали на Донбас на допомогу тамтешнім колегам.
Ну, людям потрібен газ. У мене вдома тепло, в них холодно. Надо їм тепло зробити.
Кілька тижнів невтомно відновлювали пошкоджені російськими снарядами газогони та розподільчі пункти в розтрощеному Богородичному, Часовому Яру й деокупованому Лимані.
Ми їх заварювали, ремонтували. А також ми замінили участок розбитого газопроводу 150-го діаметру. Руками його піднімали. Вся дільниця допомагала виконувати це завдання.
Кожен день прилітало, і загиблі були недалеко від нас.
і поранені.
Та газівники роботу не полишали. Ані хвилини вагань не було й у Олександра та Андрія. Водії Кропивницького водоканалу повезли воду за 200 кілометрів до Миколаєва. Коли росіяни в квітні зруйнували обстрілами місцевий водогін, тоді вода у місті була на вагу золота.
У них там на станції, вони в ємкостях, що в них було. І все набирали в машинах і розвозили по місту. Постійно доносилися взриви. А в самому Ніколаєві, ну, вечорами кожен вечір прилітало саме місто було, кожен день.
Дуже хорошо нас зустрічали люди. Дякували, пиріжки приносили, компоти приносили. Ну такі, молодці.
А коли через нестачу кадрів водіям довелося повертатися на роботу до Кропивницького, сусідам залишили водовози. Після деокупації тижнями залишались без світла жителі Херсонщини, тож на допомогу їм вирушили 13 енергетиків з Кіровоградщини відновлювати понищені електромережі. Нові дроти тягнули звільненими селами слідами українських військових. В ті дні довелось навіть рятувати місцевих на замінованих дорогах.
Молодий чоловік там на моторолері перевозив дрова із лісу. Нам сказали, що все заміновано, а він їздить, дрова возить. Потім поїхав ще раз туди, і ми почули вибух. І потім крик про допомогу. Ну, ми взяли турнікет, що в нас був для перев'язки ноги, і побігли. Перев'язали ногу, вивезли з лісу, а там воєнні забрали, повезли в госпіталь.
Цю історію Олександр нам розповів під час короткої відпустки на честь Дня енергетиків. А сьогодні чоловік разом з колегами продовжує повертати світло в оселі Херсонщини. Газозварювальники ж і працівники водоканалу поки у Кропивницькому, але за потреби, кажуть, будь-якої миті готові виїхати на допомогу прифронтовим колегам.
Рано чи пізно перемога буде. Ми поїдемо відновлювати це все.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На Київщині затримали шахраїв, які привласнювали допомогу для ЗСУ. Щомісяця вони заробляли до мільйона гривень. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. Кошти зловмисники виманювали у фізичних та юридичних осіб через кол-центри. Під час обшуків у підозрюваних на робочих місцях вилучено системні блоки, чорну бухгалтерію, записники, які слугуватимуть доказами у кримінальному провадженні. Вікторія Малосвітна та Богдан Машай продовжать за мить. Наступний випуск о 8-й. До зустрічі.